Пан Коцький. Українська народна казка. В одного чоловіка був кіт, та такий старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай краще у лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: "Що ти таке?" А він каже: "Я пан Коцький". Лисичка й каже: "Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе в гості". А вона йому: "Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе роздере". Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, гадати, як би то побачити того пана Коцького. Та й кажуть: "А зготуймо обід". І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: "Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ кинути". Дикий кабан каже: "А я піду по буряки й картоплю". Ведмідь і собі: "А я меду принесу на закуску". Заєць каже: "А я капусти принесу". От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: "Я не підбіжу, як доведеться тікати". Кабан каже: "А я теж не повороткий". Вовк такий каже: "А я уже старий і трохи не добачаю". Тільки зайчикові й залишилося йти кликати пана Коцького на обід. Прибіг заєць до лисичкиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на своїх двох лапках біля хатки, та й питає його: "А чого ти прийшов?" Він і каже: "Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід".
А вона йому відповідає: "Я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве". Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Вони та й хвалиться. "Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас". Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, він як побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: "Мау, мау, мау, мау". А ті думають: от вражого батька син, що йому й мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягнувся на столі. А кабан лежав близько до столу, у хмизі, та якийсь комар і вкусив його за хвіст, а він тим хвостом круть. Кіт же подумав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище, вище лізти по дереву, та до того доліз, що й дерево не витримало, та він додолу так і впав. Гуп! Та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, та тільки видко їх. А заєць і собі тікати, та забіг не знати куди. Потім посходилися та й кажуть: "Ти диви, такий малий, а тільки б тільки нас усіх поїв". От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.